Кохання життя.
Управління Д К В С живе у звичайному рутинному ритмі. Усе йде як годиться: перевірки камер, обхід периметра, заповнення щоденних звітів. Начальник спокійно гортає папери у своєму кабінеті. Кава о десятій, нарада о дванадцятій. Без ексцесів. Dramatically. Але цей день мав стати точкою відліку, точкою, після якої ніщо вже не буде як раніше. Близько чотирнадцятої тридцяти несподіваний сигнал з воріт. На територію управління під'їжджає броньований кортеж з символікою Верховної Ради України. Без попередження, без дозволу. З машин виходять кілька нардепів у супроводі озброєної охорони. Зухвало, розв'язано, наче не на об'єкті режимного типу. За кілька хвилин на територію заходить сам заступник голови Верховної Ради. Його не зупиняє охорона, не зупиняють камери, він йде напролом. У шкіряному пальто, з пістолетом у кобурі, він відкрито заявляє, що Д К В С підконтрольне дніпровському картелю. Після короткої, але запеклої гонитви зрадника хапають у службовому коридорі, зв'язують і доставляють на дисциплінарний блок. Покарання миттєве і жорстке. Зради у Д К В С не прощають. Ситуація загострюється до критичної межі. Колона Д К В С вирушає на штурм Верховної Ради.
Кохання життя.